Будинок. Одного разу зустрілися Петрик та Світланка. Привіт, Світланко! Привіт, Петрику! Я так рада тебе бачити. Сьогодні запрошую тебе до себе в гості. До мене прийде тітка Наталка, яка працює на будівництві і знає дуже багато цікавого про те, як будують будинки. О, клас! Я з задоволенням! Вітаю вас, малята! Сьогодні буде цікавенько. Вмощуйтесь зручненько, слухайте уважненько. Друзі, а зараз пропоную вам виконати невеличку вправу, яка називається «Відгадай ціле». За частинами, які я назву, це буде об'єкт чи предмет. Слухайте уважно. Листочки, гілки, стовбур, корінь. Це що? Стінка, бильця, сидіння, ніжки. Це що? Двері, вікна, дах, стіни. Це що? А я знаю, що на будівництві працює багато людей різних професій. Муляри, штукатури, будівельники, водії та багато-багато інших професій.
А я, коли виросту, хочу бути архітектором. Це людина, яка створює креслення і малюнки, за допомогою яких будують будинки. Малята, давайте пригадаємо, які бувають будинки. Різні за кольором: помаранчеві, жовті, зелені, червоні, сірі, білі. Будинки бувають одноповерхові, двохповерхові, п'ятиповерхові та багатоповерхові. А ще, дітки, будинки бувають різні за матеріалом, з якого їх будували. Бетонні, дерев'яні, цегляні. Сьогодні пропоную вам, друзі, сконструювати будинок з паперу. Ось такий. Для роботи нам потрібно аркуш любого кольору, білого, синього, червоного, жовтого, який у вас є, чорний фломастер та ваш гарний настрій. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, гучно поаплодувати, в кулачок себе сховати, Руку будь-кому пожати і здоров'я побажати, помахати всім пока. Ну що, малята, починаємо? Ось у нас аркуш паперу квадратної форми, колір любий. І складаємо наш аркуш паперу навпіл. Ось так. Куточок до куточка спочатку, а потім проводимо зліва направо, ось так пальчиком, гарно натискаючи лінію згибу. Розклали листочок, знов так само зробили. Зустрілися куточки спочатку, рівненько поправили все, а потім вже проводимо лінію згибу гарно пальчиком. Розклали. А тепер складаємо наш аркуш паперу, ось його половинка, ще раз пополам. Так само складаємо до лінії згибу. Ось вона. Рівненько-рівненько спочатку приклали, добре подивилися, а потім проводимо пальчиком. Знов розвернули. Так, зробили, щоб нам було видно лінію нашу згибу. Так само. Так. Ось так. А тепер можемо гарно провести всі наші лінії. Ось так. Провели. Перевернули. Ще раз провели добре. Так, а тепер бачите лінію згибу? Ми будемо наш оцей кінчик паперу до лінії згибу. Ось так. Підрівняли і провели пальчиком. Розвернули і цю сторону так само. До лінії згибу. Підрівняли спочатку все, а потім провели пальчиком. Ось, бачите? Розвернули. А тепер буде саме цікавіше. Ми з наших квадратиків будемо робити трикутничків. А як? Ось так піддіваємо пальчиком. Ось, бачите? Так. Спочатку все гарно підправили. Тепер проводимо лінії згибу. І утворився в нас трикутничок. І цей квадратик. Так само з нього робимо трикутничок. Піддіваємо пальчиком. Добре, добре підправляємо.
Так. І у нас теж утворився трикутничок. А давайте перевернемо і подивимося, що з зворотньої сторони у нас. Ось, дивіться, малята. У нас получився будиночок. А ще ми можемо на нашому будиночку намалювати віконечко, двері, а на даху трубу. Так, малюємо двері, віконечко, на даху трубу. Можете її зафарбувати. Так, бачите? Малята, який будиночок в мене вийшов. А з меншого аркушу паперу вийде менший будиночок, з більшого – більший. І можна зробити таких будиночків багато. Навіть ціле місто. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Ой, Петрику, поглянь, який чудовий будиночок вийшов. Я теж хочу такий зробити. Добре, Світланко, давай разом підемо додому і спробуємо зробити не один, а багато таких будиночків. З задоволенням. Світланка, а я ще знаю скоромовку про будиночок. Будували дім бобри, замість дому дві дири. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Дякую вам за таку цікаву розповідь. І ми з Петриком поспішаємо додому, щоб зробити такий будиночок. До побачення, до побачення, до побачення, мої дорогенькі. Дякую за увагу, до нових зустрічей.